Багато у мене хто запитує, коли ми переможемо, коли буде кінець цього пекла під Бахмутом. На жаль, у агресора дуже багато ресурсів, дуже багато живої сили. І нам конче необхідно знищувати ворога швидше. Ми всі бачимо, і навіть оцей мем з портретом Степана Андрійовича Бандери з викладеними російськими окупантами, знаєте, по інтернету пройшов. Так я от до чого веду, що нам треба навчитися знищувати окупантів швидше, ніж вони поставляють і привозять нових. Тобто для них жива сила, люди, солдати, яких вони використовують, які женуть в бій, це розхідний матеріал на рівні з артилерійськими боєприпасами. Тим паче, враховуючи те, як зараз відбувається артилерійська дуель, то для них, напевно, навіть артилерійський боєприпас дорожче, ніж жива людина. Ту інформацію, яку ми маємо, вони дуже доволі часто не евакуйовують їх своїх поранених. Вони не дають дозволу пораненим самим евакуюватися, якщо у них є можливість. Вони просто заганяють і намагаються це робити толпами. У них не вдається заганяти в атаку свою живу силу, тому що це все ж таки не до диктатор, і ніхто не хоче толпами йти помирати за амбіції якісь імперські дідугана, який скоро позбавить світ тих страждань, тим, що помре, я кажу про цього диктатора бункерного. І тому ніхто не хоче йти великими кількостями ці штрафбати у вигляді дешевих одноразових солдатів. Тому наша задача навчитися знищувати ті тисячі солдат, які все ж таки приходять сюди на Бахмутський напрямок швидше, ніж вони знову і знову відновлюються, знову їх присилають сюди. І те, що відбувалося вчора, в тому числі, коли окупант визнав величезні втрати в Макіївці, то навчитися їх знищувати, по-перше, на підході, як це було зроблено вчора, а по-друге, навчитися їх знищувати швидше, ніж вони поставляють нових і нових.